Привіт, друзі! Я радий вітати вас на нашому каналі «Все про ремонт». Ми підготували для вас огляд невеликої квартири, площа якої становить всього 48 квадратних метрів. Особливість даної квартири полягає в її зручному та функціональному плануванні. Взявши до уваги всі побажання замовника, ми зробили в однокімнатній квартирі простору кухню-студію та відокремили зону для спальні. Попереду вас чекає багато цікавого, тому дивіться це відео до кінця. Ми починаємо. Всім привіт! Ви на каналі «Все про ремонт». З вами Микола Кіщук. Поїхали! Зараз ми знаходимося в квартирі розміром 48 квадратних метрів, де бюджет цієї квартири склав 1 мільйон гривень. Дизайн інтер'єру цієї квартири замовник підбирав сам. Ми тільки допомагали йому з вибором чистових матеріалів. В даній квартирі використовувались такі кольори, як білий, чорний та стиль під дерево. Білий колір в основному це стелі і стіни, які допомогли нашу квартиру доволі невеликого розміру зробити більшою на зовнішній вигляд. В даній квартирі використовувалися два типи покриття – це плитка та ламінат. Стикували ми їх, як завжди. В даній квартирі використовувалися такі типи освітлення, як LED-підсвітка, бра, навісні світильники та загальні люстри. Чорновий матеріал в даній квартирі зайняв в бюджеті біля 300 тисяч гривень. Решту суми зайняли чистові меблі та техніка. Про мегафункціонал цієї квартири. В даній квартирі використовувалася тепла підлога, яка регулюється автоматично в кожній кімнаті. Підвіконники даної квартири виконані з МДФ плити. У спальні ми зробили шумоізоляцію стіни від сусіда, так як наші клієнти бажають спати завжди в комфорті. В даній квартирі використано занижений МДФ плінтус, який прикрашає та доповнює стиль цієї квартири. Також хочу розказати про мегафункціональність даної квартири, де ми змогли в 48 метрів квадратних поєднати все: спальню, зал, кухню, вітальню, гардероб та ванну кімнату. Ми стараємось на всіх наших об'єктах використовувати якомога більше функціональних речей, таких як охорона або антизатоп. Немало важливою функцією в даній квартирі є кондиціонування. Система мультиспліт дозволяє використовувати один зовнішній блок та два внутрішні у спальні та у вітальні для максимального комфорту її жителів. В таких типах невеликих квартир до 50 квадратних метрів можна використовувати в принципі любі дверні полотна, но найкраще підходять двері прихованого монтажу. Вони дозволяють візуально Побачити цю квартиру більшою. А зараз перейдемо до улюбленого, до кухні. Мегафункціональність кухні і її привабливість завжди дозволять її відвідувачам почувати себе комфортно. В наших попередніх відео я розказував про холодильники прихованого монтажу, що завжди потрібно обирати саме їх, адже стиль їхній виглядає завжди класно і завжди комфортно. Один з них у нас прямо тут. На перший погляд виглядає як шафа, але всередині в нас є повний робочий холодильник. Обирайте завжди саме такий варіант. Розуміючи, що простір даної квартири є доволі малий, у нас була можливість, і ми її використали. Це збільшення квартири за рахунок балкону. Знявши все можливе, ми зробили проєм, не рухаючи несучі стіни, перейшли до балкону, об'єднавши спальню і балкон. Цим самим ми отримали додаткових 5 квадратних метрів.
Переваги підвіконника з МДФ плити в тому, що він не боїться вологи, не жовтіє і це екоматеріал. На дотик та на стук він як дерево. З недоліків це складність у монтажі та трошки вища ціна від риночної. Звукоізоляція стін використовується декількох типів. Ми використали звукоізоляційну вату, звукоізоляційну стрічку та вібропідвіси на стіну, котра знаходиться позаду цієї шафи. Покриття різних типів підлоги можна стикувати по-різному. Ми вибрали варіант герметик під колір ламінату та плитки. Він працює як термошов між підігрівом підлоги та ідеально виглядає як зафугований шов. Занижений МДФ плінтус дуже практичний у плані прибирання квартири. Він не боїться вологи та дуже легко миється. У цій квартирі встановлені термодатчики, які працюють у парі із сервоприводами. Вони допомагають регулювати температуру у квартирі позонно. На цьому сенсорному датчику ми можемо задати будь-яку температуру цього приміщення. Датчик подає команду на сервопривід, а сервопривід, відповідно, вже включає чи виключає теплу підлогу, щоб нагріти її до відповідної температури. Зовнішній блок кондиціонеру не скидує конденсат на вулицю та людям на голови. Було прийнято рішення встановити насос, який перекачує цей конденсат назад у каналізацію. Переваги дверей прихованого монтажу в тому, що вони виглядають дуже сучасно, вони зроблені в рівень стіни, їх майже непомітно, і у них є алюмінієво-металева рама, за допомогою якої їх не веде і їх неможливо оббити. До мінусів можна віднести ціну та складність у монтажі, тому що для монтажу таких дверей коробку потрібно монтувати ще на етапі мурування стін. В квартирі встановлена система "Антизатоп". Вона працює у парі крану із сервоприводом та безпровідними датчиками, які, відчуваючи вологу, перекривають кран автоматично. Гігієнічний душ завжди потрібно проєктувати перед початком робіт, тому що його внутрішня частина прихованого монтажу.
Якщо гігієнічний душ не запроєктовувати на початку ремонту, то потім це влетить вам у копійку, тому що потрібно буде знімати плитку, допаювати труби. Тому це принесе багато проблем.
В даній ванній кімнаті нам вдалося поєднати різні типи плитки темної та світлої. Також завжди використовуйте унітаз інсталяцією. Забудьте про унітази окремо стоячі, вони завжди портять інтер'єр, і завжди робіть так, щоб все проєктувалося до моменту роботи. Старайтесь завжди у ванні використовувати різні деталі, які допоможуть вам у майбутньому користуванні, такі як навісна тумба, яка завжди вам дасть можливість правильно поставити ноги. І також дуже красивим елементом є окремо стоячий змішувач на умивальнику та чаша, яка прикрашає дану ванну. Перехід з коридору в зал ми використали двохстворчатими дверима, які прикрашають цей простір і дають можливості більшого попадання світла в коридор. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримуйте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Дякуємо вам за перегляд нашого відеоогляду. Діліться в коментарях, чи вважаєте вдалим таке рішення зі створення кухні-студії в невеликих квартирах. Як на мене, це надало квартирі більш стильного вигляду та зробило її більш комфортною. Не забувайте про підписку на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякуємо за увагу! До зустрічі в наступних відео!